Вітаю! Сьогодні поговоримо про координати в просторі. Кожна точка в просторі визначається трьома координатами, це ніби адреса цієї точки. Три координати, порядок незмінний. На першому місці x, на другому y, на третьому z. А як визначаються ці координати? Ну, по-перше, вони визначаються в прямокутній декартовій системі, в просторовій. Ця система має три осі координат. Вони між собою попарно перпендикулярні. X і Y, X і Z і Y і Z. Точка їх перетину означає, що від цієї точки ми починаємо відлік. В напрямку стрілочки відкладаються додатні значення, в протилежну – від'ємні. По х, дивіться, ось сюди з напрямку стрілочки додатні значення, в протилежний бік від'ємні. Вісь Z вгору йдуть додатні значення, відповідно, вниз від'ємні. Якщо хочете уявити це собі, це ніби ви стоїте в кутку кімнати, і позаду вас, якщо ви спиною стоїте до кутка, оцей куток – це буде вісь Z, ось вона. А дивитесь на підлогу, де ви стоїте, це підлога, оця площина XY. Тоді по одній стінці плінтус – це вісь Y, а по другій стінці оцей плінтус, який на підлозі, це вісь іксів. А куток, ото ще раз повторюю за вами, там, де дві стіни сходяться, оце вісь Z. Назва X знайома вам, вісь абсцис, Y – вісь ординат і нова назва Z – вісь аплікат. Абсциса, ордината, апліката. Мабуть, я почну із особливих точок, які дуже легко запам'ятати. На мою думку, це точки, координати яких мають по 2 нуля. Що це будуть за точки? Дивіться, якщо я візьму точки, які лежать на осях. Причому, позначу, це буде точка А1, хай тут буде точка А2 і точка А3. Якщо точка лежить на осі іксів, у неї іксова координата буде число відмінне від нуля. Додатнє або від'ємне, в даному випадку додатнє, тому що в напрямку стрілочки, а по y і по z у неї будуть нулі.
І тоді ми будемо мати ось такий вигляд координати х, 0, 0. Тобто ви бачите два нуля, ви маєте вже зрозуміти, що точка лежить на якійсь осі. По х і по y 0, отже, вона лежить на осі х. Так, А2 лежить на осі y. Х у неї буде 0, y якесь число відмінне від 0, і z також 0. І А3 лежить на осі z. Х у неї 0, y у неї 0, а z якесь число відмінне від 0. Вони у нас будуть червоними. Це точки, які лежать на осях координатних. Два нуля вони мають серед своїх координат. Тепер поговоримо про координатні площини. Ще раз уявимо, ми стоїмо в кутку. Оця підлога, вона у нас буде зеленого кольору. Ця площина утворена віссю іксів і ігреків. Ми будемо називати її площина XY. Давайте так, ось ця стіночка, якщо ви стоїте спиною до куточка, вона справа від вас. Ця площина XZ. І давайте блакитний візьмемо. Якщо ви стоїте спиною до кутка, це виходить по ліву сторону від вас площина YZ. І розглянемо точки, які лежать в площинах. І так, якщо точка B1 лежить в площині XY, то X і Y у неї відмінні від нуля, а Z у неї, ой, перепрошую, вже Z пишу, а Z у неї 0. Якщо точка B2 лежить в площині XZ, дивіться, як легко запам'ятати, яка буковка відсутня, ми її заміняємо нулем, то координати буде X, 0, Z. І залишилась третя наша стіночка B3. Точка лежить на площині або в площині YZ. Яка буковка відсутня? Відсутня X, ми її заміняємо 0, Y, Z. Підсумовуємо. 2 нуля, точка лежить на якійсь осі. 1 0, точка лежить на одній із площині або в одній із площин. Три площини, три осі. Варто це запам'ятати. А що ж ми будемо робити, коли у нас відсутні нулі? І всі координати точки відмінні від нуля. Як ми її зобразимо, зараз спробуємо це зробити. І я прибираю, ми будемо абстрактно, не будемо прив'язуватись до одиничних відрізків.
Нехай у мене є точка, ну давайте візьмемо точку М з координатами 2, 3, ну і хай буде 6. Як її зобразити? Позначаю, вона у нас зависла в повітрі, вона між цими площинами знаходиться. Дивіться, я її позначаю довільним чином. Ось точка М. Ось тут мені подобається. Опускаю її проекцію на площину XY. Сполучаю основу з точкою О, з початком відліку. Проводжу тут паралельно. Далі через цю точку паралельно до осі іксів. І знову через цю точку паралельно до осі ігреків. Ось. Ось так виглядає точка М. Якщо вона зависла між цими трьома площинами, тоді давайте розподілимо 2, 3 і 6, де знаходиться. Перша координата 2. Отже, тут у нас по х двієчка. Це означає довжина цього відрізка 2. По y у нас тут трієчка. Довжина цього відрізка 3. І 6 у нас z, це ой, 6 ось тут. Ну, ось довжина цього відрізка. Це ніби точка М піднялась над площиною XY на 6 одиничних відрізків. І зараз по цьому малюнку ми визначимо відстань від точки М спочатку до координатних площин, а потім до координатних осей. Знаходимо відстані до площин. Так, ну я тільки запишу, що це до площин. Починаю з найлегшого випадку, які можна навіть інтуїтивно дати відповідь на перше питання, а потім спробуємо закономірність визначити. І так, до площини XY. Відстань, нагадую, завжди буде додатня. Якщо координата від'ємна, це означає, що просто напрямок змінена, точка не над площиною, а десь під нею висить. Поки що я взяла всі додатні, а якщо у вас буде від'ємне, ви, користуючись цим же самим алгоритмом, тільки мінус просто будете відкидати. І так, відстань до площини XY. Я по-іншому поставлю питання. А точка М, на яку висоту піднялась вона над площиною XY? І тоді ви мені даєте відповідь, що вона піднята на 6 одиниць. Відстань до площини XY, тобто Якщо я поставлю тут М1, ММ1, оце ця висота, і вона дорівнює відрізку по осі Z, і це 6. А дивіться, як для себе запам'ятати. X, Y. Яка буковка відсутня? Z, тому тут пишу 6. Давайте так. X, Z. Спочатку, чи запам'ятаєте по буквам закономірність, яка буковка відсутня? Y, а Y у мене 3. Так, і залишилося Y, Z. Яка буковка відсутня? X. Отже, ця відстань дорівнює 2. Ну, а давайте ж покажу, де це я знаходила. Ну, певно, покажу до площини XZ. Дивіться, я з точки М маю сюди опустити на площину перпендикуляр. Цей перпендикуляр буде дорівнювати ось довжині цього відрізка, бачите? А він якраз, оцей відрізочок дорівнює цьому. От тут у мене прямокутник утворився. І це якраз 3. XZ, ось вона, трійка. Яка буковка відсутня, ми її заміняємо числовим значенням координати, яка відповідає. Спробуйте це запам'ятати. Це була відстань до площин. Давайте з цього боку напишу до осей. До осей трошки. До осей. Ну, можливо, трошки складніше буде. Так, у нас три осі: вісь ОY, вісь ОХ і вісь ОЗ. Так, знову, як ми знаходимо ці відстані? Я на одній покажу, я навіть червоним кольором позначу. Дивіться, мені з точки М треба опустити перпендикуляр на вісь Y. За теоремою про три перпендикуляра, цей перпендикуляр потрапить ось в цю точку. Ну, нагадую, теорема про три перпендикуляра є перпендикуляр, похила і проекція. То вісь ОY перпендикулярна до проекції похилої, то буде перпендикулярна і до самої похилої, тому тут кут 90 градусів. Так, то поставлю тут точку М2. Так ось відрізок ММ2 і буде мені показувати відстань від точки М до ОY. В прямокутному трикутнику М, М1, М2, ММ2 буде виступати гіпотенузою. А гіпотенуза передбачає за теоремою Піфагора виконання дії додавання. Катети я маю додати. Звертаю увагу, що один катет 6, а другий катет 2, тому що ось цей дорівнює ось цьому відрізочку. І за теоремою Піфагора ММ2 буде корінь квадратний, 6 квадратів, додати 2 в квадраті. Так, 6 то є 36, 2 в квадраті 4, корінь із 40, Хочете 2 корені із 10, я вже не буду до цього дописуватись. Намагаємося зрозуміти закономірність або побачити ту закономірність. Дивіться, у мене тут буковка Y присутня, не вистачає X і Z. Так ось вам, будь ласка, ось ваше X, ось ваше Z. Далі, якщо хочу до осі ОХ. Ага, давайте поки по закономірності. X у мене присутня. Яка буковка відсутня? У мене відсутня Y і Z. Будь ласка, беру Y звідси. 3 в квадраті і плюс 6 в квадраті. Так, 9 плюс 36, ну, здається, 45. Корінь із 45. Знову 45 можу розкласти 9 на 5. Із дев'ятки троєчка вилетить з-під кореня, це буде 3 корені із 5. До осі ОЗ. Ага, Z присутня, чого немає? Х і Y. Ось, будь ласка, 2 в квадраті плюс 3 в квадраті. Так, 4 плюс 9, корінь із 13, ну тут уже і далі нічого і не можу зробити. Ось так шукаємо відстані від точки до площин і до осей. Нагадую, відстань завжди невід'ємна величина. Ну, 0 – це якщо точка лежить в площині, то відстань буде дорівнювати нулю. Якщо точка лежить на осі, ну ми ці випадки розглянули на початку. Ось якось так.